Доброго дня, шановні пані та панове! Дякую вам за вашу увагу до презентації моєї книги «Штетл біля кінцевої станції Європи». Також, користуючись нагодою, хочу висловити свою подяку за довіру та підтримку донаторам цієї книги пані Наталії Фаліон, керівнику лісапетного батальйону, Наталії Шашкіній та Петру Сачку, керівникам місцевих підприємств Скали Подільської. Окремо хочу подякувати пану Володимиру за організацію цього заходу. А тепер коротко про себе. Я народився в селі П'ятничани, що неподалік Скали Подільської. У далекому 1987 році закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка. За освітою юрист-міжнародник. В цьому ж університеті захистив дисертацію. Сьогодні я працюю науковим співробітником університету Мангайм, Німеччина. Про що ж ця книга? Безперечно, вона про любов. Любов до рідного краю. Хочу вам зізнатися у своїй любові до містечка Скала-Подільська. Ще з ранніх дитячих років воно приваблювало мене своєю чарівністю. Графський парк, руїни палацу Тарло та фортеці, польський цвинтар, неймовірний костел над гробівцем родини Голуховських, на жаль, сьогодні зруйнований, єврейський кіркут-цвинтар. Вільний від роботи час я присвячував написанню цієї книги. Опрацювання спогадів її мешканців, євреїв, архівних документів, наукової літератури приносило мені насолоду від відкриття потаємних сторінок з історії цього містечка, якими я хочу поділитися із вами. Другою темою цієї книги є бажання звернути увагу її читача на неймовірне багатство нашого краю, його історію. Попри нього ми проходимо щодня у погоні за примарними цінностями наших буднів. Тут, у Німеччині, я зі здивуванням довідався, що у майже повністю зруйнованих повоєнних німецьких містах одними з перших були відновлені історичні пам'ятки, собори, палаци, які мали історичне та культурне значення для конкретного міста або для німецького народу. Переконаний, що відновлена історична спадщина може слугувати і для нас не тільки джерелом задоволення освітніх та культурних потреб, але й бути важливим фактором економічного розвитку. Від щирого серця дякую вам за увагу до моєї книги та сподіваюся, що вона знайде відгук у ваших серцях, пробудить нові думки та допоможе краще зрозуміти непрості сторінки нашого минулого. Надихне вас на подальше відкриття незвіданої та чарівної нашої минувщини. З повагою, Володимир Літкевич. Дякую за увагу.